Тимур Литовченко. Цей клятий дощ. Як і вчора, і позавчора, і третього дня у підвалі старої напівзруйнованої фортеці панувала смертна туга. Хоча подібне визначення навряд чи доречно застосовувати щодо нежиті, проте, точніше, не скажеш. Адже вже третій день, себто третю ніч поспіль, назовні буяла рясна злива. А коли вона скінчиться, хто зна, а час лине. А їстоньки ж хочеться. Агов, діду, що робитимемо? Вже вкотре запитав один мимовільний бранець іншого, значно старшого на вигляд. Діду, теж мені небіж знайшовся. Який тобі у біса дід? Басовито лайнувся той зі своєї труни. Справді, родичами вони не були, ні близькими, ані навіть далекими. Ну скільки тобі, паскуднику, повторювати? Зви мене, як звуть усі інші. А як це? Ваше геройство, чи що? Той, кого назвали дідом, крекнув і невдоволено засопів. Ще пак, адже на настільки підлий натяк можна було образитися і всерйоз. Ну, то як? Пилипко, бисів син, диви мені. Що? Ти диви того, не цього. Дін все ж таки розгубився, тож ніяк не міг підшукати гідної відповіді. Ти того, ти цього, передражнив Пилипко, втім, про всяк випадок, насуваючи кришку своєї труни якомога вище, немовби ковдрою накрившись. Отож бо, негіднику, дивись мені. Дід явно відчув, що Пилипко побоюється його гніву. А інакше що? Долинуло з-під кришки. За 3 дні мимовільного ув'язнення невпинні Пилипкові підбурювання будь-кому набридли б гірше за протухлого стерва. Тож не дивно, що дід вистрибнув з труни настільки різко, що кришка гупнулась об підлогу і мало не розтрощилася. Хопив паскудника Пилипка за комір, а далі, попри відчайдушний опір здоровання, одним рухом висмикнув його з домовини, підтягнув до проламу у стіні і заволав щосили. А як щодо одного єдиного ковточка святої водички, еге ж? Слимак ти розкислий, селезінка вшивотна і кло зламана кров дурна. Самсоничем мене звати, Самсоничем, запам'ятай врешті. А якщо не запам'ятаєш, я тобі зараз влаштую. Я тобі таке влаштую.
Пилипко виглядав справжнім богатирем, проте тепер він репетував щодуху, безпорадно звивався, молотив ногами і кулаками повітря, а от звільнитися ніяк не міг. Занадто вже довгі руки мав сухотілий, схожий на жердину стариган Самсонич, такі довгі, що й не дістати. Екзекуція тривала, доки одна з дощових крапель, розплескавшись об камені проламу, не бризнула Пилипкові на потилицю. Від цього сіромаха заверещав настільки нестерпно, що давно вже звиклий до передсмертних зойків незліченних жертв дід Самсонич перелякався не на жарт і послабив стискання. Пилипко гепнувся на підлогу, відкотився подалі від вкрай небезпечного проламу, вирвав брудну ганчірку з купи мотлоху, наваленого в кутку кімнати, і обережно приклав до паруючої на потилиці виразки, всіляко намагаючись не зачепити її пальцями. Самсонич обійшов довкола Пилипка і з побоюванням оглянув його голову. З-під ганчірки вився легенький, сизуватий і надзвичайно смердючий димок. «Ну, діду, ти й сволота!» – репетував надламаним фальцетом Пилипко. «Що ж ти, хрін старий, накоїв? Чи, можливо, хочеш, щоб я скінчив так само, як от Демидко?» Намагаючись триматися якнайдалі від дощових бризків, Самсонич наблизився до проламу в стіні, став навшпиньки і обережно зазирнув у нічну імлу. Гостре око опиря ледь розрізнило огидну купу ганчір'я, що давно вже припинила навіть парувати. Оце й усе, що лишилося від третього члена їхньої маленької зграї. І хоч не годиться говорити про небіжчиків зле, тим паче про покійних опирів, однак винним у всьому, що сталося з ними, був саме Демидко, наймолодший і, відповідно, найменш обережний. Лиха трійця вже давненько облаштувалася у підвалі головної будівлі занедбаної, напівзруйнованої садиби. Колись то був величний палац, і навіть його руїни, інакше як фортецею, місцеві селяни не називали. Так би і жили опирі спокійненько у підвалі фортеці, зрідка відловлюючи на обід випадкових перехожих, їхню крівцю попиваючи і лиха нещастя не знаючи, як раптом дурник Демидко почав на самих лишень дівок молоденьких з сусіднього села нападати. Мовляв, надто вже крівця в них здорова та смачнюча. Як тут утриматися? Отакої. Щодо непереборно ласого смаку дівочої крові, воно, звісно, чисто правда.
Тільки от після п'ятої передчасно загиблої дівки селяни не на жарт сполошилися, вони підозрювали, що погань угніздилася у фортеці, тільки от лізти туди зі смолоскипами і осиковими палями боялися навіть удень. А тому, ґрунтовно обміркувавши ситуацію, на сільському вічі всією громадою пішли до місцевого священника отця Варсонофія. Мовляв, порятуй і збережи нас, панотче, а за нами вже не заіржавіє. Треба визнати, що клятий отець Варсонофій таки вигадав дійсно неординарну штуку. Вимолив бачити у небес суцільні безхмарні дні та дощовиті ночі, а на додачу до того благословив нічні дощі. Тож, прокинувшись одного, як потім з'ясувалося, далеко не затишного пізнього вечора, трійця оперів збиралася вилетіти на звичайнісіньке полювання, щоб трішки підкріпитися. Звісно ж, першим у пролам стіні сунувся нетерплячий Демидко, і навіть скрикнути не встиг, як від нього лишилася купа паруючого ганчір'я. Отака моторошна історія, але гірше за все була навіть не жахлива смерть молодшого опиря. Зрештою, це неминуче, на кожного кровожера чатує своя осикова паля або порція святої води. Саме так, свята вода. Аж не в такій же безглуздій кількості. Милістю ж клятого отца Варсонофія, щоб йому катюзі тричі гикнулося, щоночі з небес на землю линули потоки святої води. А вдень вийти назовні опирям заважало сонячне світло. Катування голодом ставало дедалі жахливішим, тож мимовільні бранці озвіріли остаточно. Самсонич небезпідставно побоювався, що колись то вони з Пилипком не втримаються і просто розшматують одне одного, або беззастережно кинуться у пролам, аби померти, як Демидко, тільки вже добровільно. Втім, попри очевидну безвихідь в душі Самсонича, все ж таки ворушилося незбагненне почуття надії. Ні-ні, не все передбачив клятий отець Варсонофій, вкуси його комар. Щось він явно випустив з уваги. Тільки от що саме? Діду, агов, діду! Тепер Самсонич вже не образився на прізвисько. Він подивився на здоровезного, але настільки жалюгідного і безпорадного Пилипка, Якось навіть винувато і знехотя пробурмотів. Ну, чого тобі ще? Ти ж не хочеш, щоб я, щоб ти, ми, ну, загалом, щоб як Демидко. Еге ж, ти чого, Пилипко? Звісно ж, не хочу. Ну, то красно дякую тобі. Це за що ж подяка? Здивувався Самсонич і схилився над товаришем настільки низько, що збоку здавалося, немовби сухорлява фігура старого опиря ось-ось зламається навпіл. Та просто. Аго, Пилипко. Самсонич знов обережно оглянув потилицю товариша, на місці, в яке влучила одна єдина крапелька святого дощу, зяяла вже не просто виразка, але глибока, огидна рана. Щоправда, димок відтіля вже не йшов, та все ж таки. Чуєш, Пилипко, як у тебе з головою? Все гаразд? Ти того не надто? Заглузливим тоном Самсонич спробував приховати власну тривогу. Замість відповіді Пилипко розпачливо плюнув на підлогу. Трохи зачекавши, старий опир спробував підшукати бодай якісь слова втіхи, як раптом Пилипко промимрив. Самсоничу, аго, Самсоничу, як гадаєш, який кінець кращий від святого дощу або від сонячного проміння? Яка твоя думка, Самсоничу? Скажи-но, старий. Ти чого се? Пилипко, клоп тебе вкуси. Ти при своєму розумі чи ні? Самсонича настільки обурив подібний вияв слабкодухості, що він навіть звився у повітрі й завис у кількох долонях над кам'яною підлогою. Мало що в цьому світі трапляються, пхе, хіба ні він сам, ані Пилипко ніколи не вгрузали у важкі халепи і безвихідні ситуації? Та скільки завгодно, і щоразу вдавалося викручуватися. Самсоничу, агов, Самсоничу! Ну, моцить окаянний, сатаніючи від гніву, грізним басом ревонув старий опир. Оце така молодь, раптом що станеться, миттю жалобний настрій. Ех, Пилипко, дурко, ясна річ, непогано було, якби вночі не було дощу або вдень сонця, тоді можна і... Стоп, удень, щоб раптом і без сонця? Ось воно! Остаточно зневірений Пилипко жебонів далі про щось своє, проте Самсонич вже не слухав молодого дурника, у якого від голоду явно запаморочилося в голові. Ти того, ти це облиш, хлопче, не пхенькай, назовні вологи геть вистачає і без твоїх шмарклів, якомога бадьоріше кинув Самсонич. Давай на краще лягай у свою домовиночку та поспи до післязавтра. Легко сказати, до післязавтра. Голодний я, їсти хочу, огризнувся Пилипко, розминаючи великою долонею тоскно буркотливий живіт, але відразу і запитав. Дідо, го, дідо, а чого там післязавтра? Станеться.
А оте й станеться, що інший день настане. Ну, а мені то що з того? Не зрозумів Пилипко. Молодий ти ще й зелений, промимрив Самсонич, ховаючись у свою труну. Запам'ятай, Пилипе, ранок від вечора мудріший, баба від дівки смітливіша. Діду, кому кажу, замовкни і до труни лізь. Ти диви, який кручений панич. Гадаєш, мені самому легко терпіти? Я ж, мабуть, років мінімум на 200 старший від тебе, а дивино, сумирно до схорону лягаю і не пхинькаю. І Самсонич відгородився від зовнішнього світу кришкою домовини. Діду, ну а все ж таки, що там післязавтра станеться такого? Що? Ніяк не вгомовився Пилипко. І з триклятим панотцем поквитаємось. Долинув з-під кришки замогильний голос Самсонича. А як саме? Стрепенувся Пилипко, проте з труни його старшого товариша вже долинало саме лише потужне хропіння. На порожній шлунок Самсонич завжди хропе абсолютно по-звірячому. Це точно. Що ж поробиш? Пилипкові довелося також лягти спати. Влітку отець Варсонофій завжди обідав на подвір'ї, у затишній альтанці, яку сільські пліткарки величали не інакше, як панськими витребеньками. Попоївши, чого там Бог послав, панотець не став вертатися до чималого будинку, а зручно розташувався у тій таки альтанці за столиком і сьорбаючи чайок та зрідко стираючи лляним носовичком рясний піт з блискучої лисини, заходився міркувати над темою недільної проповіді. Втім, нині всього лише четвер, до неділі ще 3 дні, а чайок такий смачнючий, а яскраве сонце від самого ранку шкварить землю просто немилосердно. Отже, хоча дах альтанки давав достатню тінь, проте після третьої чашки отець Варсонофій таки остаточно розомлів. Поступово гудіння бджіл і джмелів злилося з мирним хропінням панотця. Отямився він лишень від слабенького подиху вітерцю, який чомусь здавався крижаним. «А? Що?» – сіпнувся отець Варсонофій, протираючи заспані очі. Те, що відбувалося довкола, здалося продовженням щойно побаченого дурного сну. Світ швидко занурювався у дивну, задушливу імлу, сонячні промені згасали один за одним буквально на очах. Невже вечір? Але чом сутеніє настільки стрімко? Увечері так не буває. А звідки цей крижаний вітер?
Тільки не отець Варсонофій хотів підвестися з-за столу, як кощава рука затисла йому рота, і в шию увіп'ялися гострі ікла одразу ж із лівого, і з правого боків. Панотець заволав щосили, але через руку, що затиснула рот, замість розпачливого крику пролунало лише нерозбірливе мукання. От бач, казав же, що неодмінно упіймаємо мерзотника сьогодні, реготнув над лівим вухом хрипкий бас. Давай-но, Пилипко, тягни його до нас, доки сонце не зійшло. А крівцю попити можеш на ходу, на ходу. Отець Варсонофій відчув, що його підхопили з обох боків. Неборако зробив останню відчайдушну спробу вирватися, розправити плечі, десь поруч репнула ніжка столу, грюкнув перекинутий самовар, розлетілася на друзки глиняна чашка. Чого смикаєшся, окаянний? Тоненько вереснув хтось невидимий вже над правим вухом, і по маківці бідолашного отця Варсонофія гепнув могутній кулак. Відчуваючи, що його піднімають над землею просто у повітря і тягнуть хтозна куди, панотець ще встиг побачити краєм ока багряне червоне небесне склепіння, у зеніті якого висів абсолютно чорний диск із променистим нимбом по краях. Але потому кривава завіса застелила отцеві Варсонофію очі, і під розпачливий лемент переляканого служки «Опирі панотця схопили!» Він знепритомнів. Ну і що ж тепер робитимемо? Знову один на одного ікла точитимемо, чи що? Питання було суто риторичним, оскільки, як і раніше, у підвалі напівзруйнованої фортеці знов голодували троє кровопивців – дід Самсонич, Пилипко і тепер вже колишній сільський священник, а нині новонароджений опир Варсонофій, якого зухвалі товариші вже встигли перехрестити у Варсуньку. Найприкрішим було те, що практично нічого в їхньому жахливому становищі не змінилося, як і досі вночі безперервно лив рясний святий дощ, ранком за небокраю виповзало вбивче сонце і розганяло хмари, які до вечора знов затягували обрій. Важко сказати, хто був винен у настільки жахливому непорозумінні. Звісно, після багатоденного сидіння у підвалі Самсонич і Пилипко вкрай зголодніли, тому під час сонячного затемнення просто не подумали ні про що інше, як про джерело свіжої крові. Звісно, ним став панотець. Що ж, така помста виявилася гідною опирів. З іншого ж боку, тільки тепер вони второпали, що перш ніж висмоктувати життя з панотця, все ж таки непогано було би змусити його помолитись небесам про припинення нічного дощу. А тепер що? Ех, чуєш, Варсунько, а може, все ж помолишся? Можливо, все ж подіє?
Благально простогнав Самсонич. Варсонофій лише плечима знизав і, в жодному разі не сподіваючись на результат, монотонно забубнів. «Отче наш!» Звісно, ні до чого путящого це не призвело. Святий дощ тривав собі без будь-яких змін, тому що небеса не бажали приймати молитов окаянної істоти. Добре, замовкни вже, і без твого святого бурмотіння нудно, кинув Пилипко, коли перероджений священник закінчив читати в десяте Богородиці і, витираючи, виблискуючи лисину рукавом ряси, неабияк подертої у позавчорашній бійці, перейшов на молитву громовержцеві. Замовкнути? А що ж тоді, по-твоєму, робити? Варсунько неприязно оглядав молодого упиря з-під насуплених сивих брів. Очі колишнього панотця лиховісно спалахнули від суміші ненависті, спраги, голоду. Ріденька борідко дрібно тремтіла. Пилипко злякався й мимоволі позадкував. Що робити, що робити? Хоча б тепер ти, старий пентюх, розумієш, на які муки прирік нас своєю паскудною молитвою, звернувся до Варсонофія Самсонич. Розумієш чи ні? Ах ви ж сатанинські створіння! Колишній панотець гидливо наморщився, та Самсонич брутально перервав його. Та чого там вже? Тепер і ти таке саме сатанинське створіння, як і ми. Тож не лайся, бо знаєш. А з чиєї милості ця халепа зі мною сталася? Аж підструбнив невисокий огрядний Варсунько, за звичкою мацаючи на грудях те місце, де раніше висів ненависний відтепер золотий хрест. А з чиєї милості ми отут просиділи цілих 5 днів, голодні та злі один на одного? А хто дівок убивати заходився? Демидко. Ну, от і маєте. Але ж Демидко перший від дощу твого клятого загинув. Ну, тож маєте наперед. Маємо ми усі утрьох разом із тобою, а не померлий Демидко. Невже ви кращі від цього упиря? А ти сам, так, я кращий. Цікаво дізнатися, чим саме. А ось цим. Чим же? Тобі не зрозуміти, нечистивцю. Брешеш, сам брешеш. Замовкніть нарешті обидва. Не витримав зрештою Пилипко і став між розлюченими упиряками, немов гора між двома горобчиками. Щоб я спопилився на цьому ж місці, якщо першому, хто не стулить пельку, я особисто з превеличезним задоволенням не заллю кип'ячою смолою його старечу горлянку. Ах ти ж єхидна, почав було Варсунько, але, не бажаючи слухати його, Самсонич грізно гримнув. Це якою такою смолою, дозволь дізнатися? Якою, якою? Смоляною, зухвало процидів крізь зуби Пилипко.
А де ж її узяти смолу ту? Нумо, кажи. Та ось тутечки. Всього лише через дві кімнати праворуч, там ціла діжка смоли. От тільки потерті зі стелі нападало, але під потертю тією, одним рухом відштовхнувши Пилипка, що при його богатирській статурі здавалося просто неймовірним, Самсонич кинувся до колишнього панотця, різко штовхнув його в плече, від чого Варсунько впав горілиць і вирячився на його ноги. «Чого це ти?» – сторопів Варсунько. «Чоботи», – промовив, – «навіщо ти чоботи начепив у таку спеку, як от зараз удень? Бо коли щоночі ллє злива, земля он як розкисає, дарма що спека. Як же інакше по бруду ходити?» – здивувався Варсунько, не розуміючи, до чого хилить нинішній його товариш і нещодавний запеклий ворог. Але Самсонич без зайвих слів заходився стягувати знову наверненого опиря лівий чобіт. «Ти чого, діду?» Від хвилювання Пилипко забув, що називати таким чином Самсонича не дуже безпечно. Проте старий опир анітрохи не образився, лише весело мовив у відповідь. «Нічого, хлопці, не сумуйте, невдовзі виберемося звідси. Пилипко, ну й приміряй Ворсунчині чоботи, чи годяться тобі. Але чому? А тому ти наймолодшим був, коли тебе на опиря перетворили, тож і сил маєш найбільше, тобі рятувати усіх нас». Самсонич нарешті стягнув з ноги ошелешеного Варсунька лівий чобіт і перейшов до правого. «Діду!» «Давай, давай, міряй, а потім і смолою займемося». Другий чобіт впав до ніг Пилипка. «Нічого, хлопці, сьогодні як слід попрацюємо, а завтра вночі, либонь, вже звідси й виберемося», зітхнув полегшено Самсонич. «Нумо, ходімо по смолу». Днище труни вдарилося об корч. Пилипко з острахом подумав, тільки б не пробило, але ззовні долинув голос Самсонича. «Вибирайся!» Припливли. Пилипко обережно, щоб випадково не струсити на себе самого святу росу, сунув кришку і крізь утворену шпаринку побачив на тлі сірого досвітнього неба обличчя інших опирів. «Вилізай, кажу, не бійся, усе гаразд». Намагаючись тримати кришку горизонтально, Пилипко повільно підняв її, потім різко відкинув убік. Кришка хлюпнулась у воду. «Обережно, себе не забризкав, то й нас святими краплями не намочи!» – крикнув Варсунько, але одразу поцікавився. «Чи все у тебе гаразд?» «Гаразд, гаразд, от тільки не твоїми молитвами», – пробурмотів Пилипко, зістрибуючи з труни у холодну перед світанком річкову воду. Що такого непередбачуваного могло статися? Й Хіба що землі та піску на просмолені чоботи поналипало, та й усього. Головне, жодна домовиночка не протекла. Але й чоботи не підвели, і дуже навіть згодилися, радісно мовив колишній панотець. Головне, Варсунько, в тому, що я не підвів, та й не кинув тебе самого в руїнах подихати з голоду, промимрив Пилипко. Він пригадав, як, прикриваючись від святого дощу кришкою власної труни, штовхав до річки, що текла неподалік фортеці, спочатку домовини діда Самсонича, а після і Демидчину, яка перейшла у спадок колишнього панотцеві Варсонофію. Ми своїх не кидаємо, хитро підморгнув Самсонич. Хоча загалом то головне у тім, що я додумався домівочки наші просмолити, аби замість човнів у них річкою поплисти, а заразом просмолити й чоботи. А якби я їх того ранку не вдягнув? Запитав Варсунько, але, користаючись правом ватажка, Самсонич обірвав пустопорожню суперечку і повернув обох до дійсності. Ну, годі вам, годі, через годину сонечко зійде, а доти маємо або у темних хащах схоронитися, або ще краще житло знайти. Бажано постійне. Хутірець занедбаний нам би підійшов якнайліпше. Старий опир зітхнув, крекнув, з легкістю підняв свою труну на плечі і пробасив. Пилипко, чи довго ти ще там вовтузитимешся? Та вже, вже. Пилипко саме поклав всередину домовини виловлену з річку кришку, поставив колиску на могутнє плече, зітхнув. Ой, і зголоднів же я! Знайти б зараз підходящий хутірець, справді. Вибравшись з річки на суходіл, трійця опирів подалась на захід у протилежному напрямі від тієї точки обрії, де незабаром мало зійти сонце.